Дівчатка, всім привіт! Намасте! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз ми з вами зробимо ранкову практику йоги, яку ви можете використовувати кожен день. десять хвилин вам цього буде достатньо для того, щоб ваше тіло прокинулось, ви знову його відчули і пішли в цей прекрасний день. Добре, сідаємо зручно, дістаємо свою, свої сідниці і вмощуємося на тазові кісточки, заплющуємо очі, розслабляємо руки, опускаємо плечі. Починаємо дихати, видовжувати наш вдих і наш видих. Добре, з заплющеними очима нахиляємо нашу голову вліво і тримаємо. Нагадую, що ми тримаємо спину рівно, відштовхуємось тазовими кісточками від підлоги, ноги сильні, притягнуті в таз, нахиляємо голову вправо, підтягнутий пупок, живіт сильний. Добре, і робимо напівоберти голови по передній поверхні, вправо і вліво. Трошечки похитаємось. Прекрасно. І робимо нахил вперед. Дві руки ставимо на підлогу, пріоритет рівна спина. Добре відштовхуємося ногами і нахиляємося з рівною спиною. Тут не важливо, наскільки глибокий у вас нахил, тут важливо, щоб спина залишалась рівною. І дихаємо. Рухаємось до лівого колінця, можна трошечки порухати плечима і робимо нахил до лівої ноги, не затискаємо лівий бік, трошечки його розштовхуємо. І робимо нахил потихеньку.
Через центр переходимо до правого колінця, також можемо трошечки порухати спиною і робимо нахил. Прекрасно. Вирівнялись. Ліву ручку ставимо біля себе і будемо в динаміки робити нахили зі сторони в сторону, видовжуючи то правий, то лівий бік спини. У кожного свій темп. Можна підключити дихання. Коли ми в центрі, це вдих, видих, нахил. Видих, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Прекрасно. Робимо кішечку. Кисті рук під плечима, колінця під тазовим, під тазом і прогинаємось вдих, видих. Шия теж працює, вдих, видих, округлились, лопатками тянемося до стелі. Вдих, прогинаємось, видих. Вдих, видих. Ліва рука йде вперед, права рука, рука ниряє під ліву, скручування, вдих, видих, кішечка. В іншу сторону. Ліва рука йде під праву, вдих, видих, повернулись. Руки трошечки вперед. Видих, вдих, повернулись. Видих, пронирнули, вдих, повернулись. Видих, вдих, видих, вдих. І з видихом залишаємось тут на декілька секунд, відштовхуємось лівою рукою від килимка. Таз намагаємось тримати рівним. Добре, міняємо сторону. Права рука попереду, ліва ниряє під праву. Пупок підтягуємо. Прекрасно. Робимо дитинку. І з дитинки робимо хвилю вперед, собака головою вверх і назад. Робимо настільки, наскільки у вас виходить, але працюємо по своїй максимальній амплітуді, щоб був прогрес.
Видих. Декілька разів так зробимо. І з новим разом залишаємося собака головою вверх. І дивимося то на праву, то на ліву п'яту. Погляд теж йде назад. Прекрасно. Відштовхуємось в планочку. Декілька секунд стоїмо тут. Гарно руки відштовхуються від килимка, спина кругла, ноги сильні, живіт підтягнутий. І ногами підходимо до рук. Прекрасно. Великі пальчики разом, п'яточки трошечки один від одного відклеїли, відірвали і робимо нахил, призгинаючи ноги. Руки знаходяться на щиколотках. Нахиляємося. Шию не втомлюємо, шия розслаблена, звисає до наших ніг. Переносимо вагу тіла в пальчики, в п'яточках ваги нема, вони ніби можуть злетіти в будь-який момент. Добре, і розкручуємося вверх. Добре, руки важкі, ноги в тому ж положенні і робимо нахил з круглою спиною до килимка. І зі вдихом піднімаємося вгору, вдих, руки вгору. Видих, скручуємось вниз. Робимо це повільно, в своєму темпі, не поспішаючи. Весь наш хребет працює. І розставили ноги з нахилом вниз на ширині плечей, можна навіть трошечки ширше. І стікаємо вниз. Руки розслаблені, робимо нахил. Трошечки припіднімаємося і качаємо наш тулуб, щоб руки ледь-ледь доторкались до килимка. Ноги сильні, добре відштовхуються від підлоги. Голова розслаблена, ми ніби дерево іви, яке звисає своїм гіллям додолу.
Прекрасно. Зупиняємось в центрі, прогинаємось, дивимося вперед і відходимо в собаку головою вниз. Куприк дивиться вгору, плечі штовхаємо вниз до підлоги, пахви до підлоги. Ножки можна трошечки призігнути. Піднімаємо п'яти і опускаємо одну і іншу почергово. Добре, підходимо руками до стоп. Знову нахил. Піднімаємось і давайте походимо по килимку. Стаємо на ребра з, внутрі... з зовнішньої сторони і йдемо вперед. Міняємо сторону, зовнішня сторона, внутрішня сторона. Чимчикуємо назад. Знову вперед поміняли сторону. І знову міняємо її. Коли ми опинимося в кінці килимка, стаємо на п'яточки і йдемо вперед. Дійшовши до початку, стаємо на носочки і йдемо назад. Дійшли до кінця п'яточки вперед. Дійшли до початку, на носочках йдемо до центру. І тепер стаємо по широкому краю килимка, нахиляємось вниз і стікаємо до лівої ноги, центр нахил, до правої, робимо динаміку. Прекрасно. Сідаємо на початку килимка, зробимо оберти грудною клітиною в сторони, міняємо сторону. Я робила в той раз вправо, тепер вліво. З ручок робимо замочок, вдих, дивимося вверх, видих вниз, опускаємо ручки. Вдих, погляд вверх, руки вверх, видих вниз. Ще декілька разів вдих, живіт підтягнутий, видих.
Вдих, видих. Трошечки розімнемо наші кисті і пальчики. Ось таким от чином розтягуємо пальці. Тепер зібрали наші кисті разом і робимо вісьмірочки в одну сторону і в іншу сторону. Поставили наші ручки таким чином вниз і трошечки надавили на них. Прекрасно. І тепер в різні сторони верхню частину тіла, ніби, знаєте, скидаємо водичку з себе. Добре. Руки на колінця, очі прикриті. Декілька спокійних вдихів і видихів для заспокоєння. Налаштовуємося на день, який чекає нас попереду. Видих. Руки по сторонам вверх. Намасте, зібрали, опустили його до грудей. Вдих. І з видихом розплющуємо очі. Дякую вам велике, що зробили цю практику до кінця. Маю надію, що ви трошечки розм'яли своє тіло. Бажаю вам гарного і вдалого дня. Намасте!